Слава нашому Богу, брати і сестри, що ми маємо це служіння перед нашим Господом в цьому новому році, де ми вже святкували. І сьогодні вже 14 число, як колись святкували Новий рік, почався по-старому. І ми прийшли, щоб разом подякувати нашому Богу. І ми співали: «Хай буде ім'я Боже благословене». Брати і сестри, Він прийшов на цю землю для того, щоб благословити народ свій, благословити своїх, тих, які відкрили свої серця для Нього і пізнали Його волю і йдуть за Господом. І служать Йому, написано, в чистоті і в святості, прославляючи ім'я Його. І ми співали всі, я думаю, і хто не співав, то, може, думав, хай буде ім'я Господнє благословене, хай буде. Хай буде повіки і віки вічні, брати і сестри, бо Він сотворив цю землю і небо, і повісив її ні на чому, і вона существує. І сьогодні багато, і колись всякі царі восставали і хотіли це ім'я, щоб його не було. Ми знаємо, ми вспоминали Рождество Ісуса Христа, як була погоня, яка велика за тим, щоб Христа вбити, щоб Він не був. І сьогодні є такі люди, що вони не хочуть, щоб ім'я Господнє розпространялося, щоб воно славилось, щоб люди йшли і визнавали Ісуса Христа, що Він є Син Божий, який прийшов на землю. Ми знаємо, священники, первосвященники, книжники, вони шукали, цар каже, де народився цар іудейський? Де народився? Скажіть, я піду теж. Прийшли волхви і говорять, ми бачили зірку, яка засяяла. І вони спішили, щоб поклонитися. Він каже, я теж піду. І вони почали шукати і знайшли в Вифлеємі Іудейському, бо так написано: і ти, Вифлеєм, земля Іудіна, нічим не менше воєводстві Іудіних, бо із тебе произойде той, який буде пасти народ мій. Брати і сестри, він пас, він ходив 3,5 роки, але ж його не прийняли. Не прийняли люди, не прийняли першосвященики, священики.
Нелегко йому було, але він робив добро. Слава нашому Богу. Він робив добро. Він не йшов якось по заулками чи ще якось, а він йшов прямо, брати і сестри. І хвала нашому Господу, що Він все зробив для того, щоб ми сьогодні мали хліб, до хліба, воду, воздух, все від Нього. Сьогодні люди і врачі, здається, і обіщають людей лічити і все, але ми бачимо, що твориться на землі. Всякі епідемії, все це производять всякі і хочуть, щоб менше людей було на землі. Але ж Божа благодать, Божа ласка прийшла для того, щоб укріпити, щоб піддержати, щоб навіть те, яке зламане, підняти. Брати і сестри, такий наш Господь і такий народ Його, який вибраний, каже, ідіть по цілому світі і проповідуйте Євангелію. Хто буде вірувати і хреститься, що спасений буде. Слава нашому Богу! Ми є ті, які пізнали Господа. Ми є ті, які відкрили своє серце для Господа. І сьогодні, що ще нам остається? Іти за Господом, служити Йому, благодарити Його за все, що Він дає. Я прочитаю таке місце, яке написане в Дії святих апостолів, і ми будемо молитися. Сьогодні в нас членське, ми будемо скорочувати зібрання. Хай Господь благословить кожну душу, хто прийшов на це місце. Дії святих апостолів, 8 глава, з 26 стишка. А ангел Господній промовив Пилипові, кажучи: «Устань та на південь іди, на дорогу, що від Єрусалима до Гази спускається, порожня вона». І вставши, пішов він, і ось муж єфіопський, скопець вельможа Кандаки, цариці Єфіопської, що був над усіма її скарбами, що до Єрусалиму прибув поклонитись, вертався і, сидячи на повозі своїм, читав пророка Ісаїю. А дух до Пилипа промовив: «Підійди та й пристань до цього повозу». Пилип же побіг і почув, що той читає пророка Ісаю. Та й спитав: «Чи розумієш, що ти читаєш?» А той відказав: «Як же можу, як ніхто не напутить мене?» І впросив він Пилипа піднятись та сісти з ним.
А слово Писання, що його він читав, було це: як вівцю на заріз його ведено, і як ягня супроти стрижя безголосе, так він не відкрив своїх уст, і приниженні суд йому віднятий був. А про рід його хто розповість, бо життя його із землі забирається. Відізвався ж скопець до Пилипа і сказав: благаю тебе, не про кого говорить пророк, чи про себе, чи про інших кого. А Пилип відкрив уста свої і, зачавши від цього писання благовістити про Ісуса йому. І як шляхом вони їхали, прибули до якоїсь води. І озвався скопець: ось вода, що мені заважає хреститись? А Пилип відказав: якщо віруєш із повного серця свого, то можна. А той відповів і сказав: я вірую, що Ісус Христос то Син Божий. І звелів, щоб повіз спинився, і обидва, Пилип та скопець, увійшли до води, і охрестив він його. А коли вони вийшли з води, Дух Господній Пилипа забрав, і скопець уже більше не бачив його, і він їхав, радіючи шляхом своїм. А Пилип опинився в Азоті і, переходячи, звіщав Євангелію всім містам, аж поки прийшов у Кесарію. Слава нашому Богу, брати і сестри! Ми не раз, може, читаємо вдома і звідси слухаємо, але ж мені положилось на серце прочитати про цього вельможу, який їхав з Кандакії і був в храмі, і все, і читав пророка Ісаю, і не розумів. Не розумів. Але Господь бачив його серце, слава нашому Богу. Він бачить наші серця, з чим ми прийшли і що ми хочемо від нашого Господа. Господь хоче, щоб ми більше і більше відкривали своє серце для Нього, щоб ми більше і більше служили Йому в чистоті і в святості, як цей чоловік, скопець, який з Кандакії мав, може, багато там дечого, але він шукав Господа. Він шукав Господа. І ми бачимо, Господь посилає цього Пилипа, і Пилип каже, чи розумієш, що ти читаєш? А він каже, як я можу розуміти, як хтось не наставить?
Так буває і в нашому житті, щось ми не розуміємо, і ми обращаємося до Господа, Господь посилає когось. І ми бесідуємо і розмишляємо над Словом Божим, і нам стає ясно, для чого і чого Він прийшов, Ісус Христос. Він прийшов спасти весь світ, весь люд чоловічий. І ми, брати і сестри, дивимося на Ісуса Христа, який ходив по землі 3,5 роки, то Він, написано, їв не з митниками і з фарисеями, Він їх обличав, а Він сидів з такими грішниками, з блудницями, і сидів з ними, і казали, що Він таке робить, що Він робить і сидить з такими людьми. Брати і сестри, Він сказав: прийдіть до мене всі. Він не вибирав нас, Він не вибирав мою сім'ю, вашу сім'ю, вашу родину, а Він сказав: прийдіть до мене всі. І сьогодні голос Господній лунає скрізь, щоб прийшли до Господа. І коли люди приходять, склоняють своє серце, і найбільше каже: серце мені дай. Серце, брати і сестри, бо там все закрадається, все. Якщо ми звідти вигружаємо те недобре, і серце наше стає чисте, то ми славимо Господа. Наші уста відкриваються для хвали, слави Божої. І ми бачимо, той чоловік каже: от вода, що мені препятствує хреститися? Каже, як віруєш від всього серця, можна. І входять в воду, і хрестить його, і Дух Святий сходить на його, і він їде вже радуючись. А Пилипа Господь переставляє в друге місце і дає йому служіння далі. Брати і сестри, такий наш Господь. І ми будемо починати наше служіння, будемо просити нашого Господа, щоб Він благословив кожного із нас. Йому слава за все. Амінь.